Feels like lightning under the moon. Can I let you go? Can I let you go? Can I let you go?
Настя мені каже, типу, Іра проведе з тобою інтерв'ю перед поїздкою. Я така, типу, що, інтерв'ю? Для чого інтерв'ю? Тепер я розумію, для чого ти проводиш це, для чого ти це робиш, тому що дуже комфортно, дуже класно. Я прям насолодилася цією меланхолійно, пабно, норовливою Ірландією. Топ.
Я знала, що все буде класно. Буде класна організація, будуть класні місця. Я була впевнена, що буде класна компанія, бо ти збираєш дуже класних людей.
Поки що це найкраща країна, в якій я була, тому що те, що я бачила тут, я не бачила ніде в світі.